Всім привіт, друзі! Ви на каналі Святослав Лего UA. І сьогодні ми оглядуємо мій улюблений танк Леопард від нашої улюбленої компанії Лімо. Дана моделька має камуфляж. Ось тако. Я ліпше вас підніму. Він є на башті і трошки спереді. Ззаді, на жаль, нічого нема, але є ось такі чорно-зелені, як сказати, решітки. Є по бокам наклеїчки українського прапору, біноклі, навіщо вони, я не знаю, дві антенки і, напевно, що це? Я так розумію, це ліхтарик. Такий був у кораблі, великому кораблі Лімотой. Але оскільки я цей корабель покращив, цього ліхтарика там вже не було. А можливо, це і не ліхтарик. Напишіть в коментарях. Є ось такі два люки, але вони, на жаль, не відкриваються. Ось такі квадратики що є. Фари дві, тут хоча б їх поклали, а в Хаммері їх не було, була лише одна. Відкриваються так, такі, як сказати, я б сказав, закрилки, і видно гусениці. В принципі, в фільмах, якщо цей танк зламається і його треба буде полагодити, це те, що треба. А ще танк трошки дивно виглядає з ними. Ніби це його ручки. Ховаємо. Також є ось такі закрилки. Ось такі. Вони піднімаються і опускаються, але робиться це тяжко. Да, пушка сама піднімається дуже високо, ось так аж. І опускається. На жаль, нема наверху кулемета, але, можливо, тут його й не має бути. Ззаді є місця, щоб покласти сюди воїнів. Всередину ми ніяк не попадемо, адже туди немає входу. Але модель дуже класна. Велика башта. Крутиться вона на 360 градусів. Ой, почекайте. Випадково зламав пушку. Ось так вона крутиться. Ось так о. 360 градусів. Катається модель, зараз я вам покажу.
Обидві гусениці справні, що дуже радує, адже не часто в танках є така, як сказати, проблема, що гусениці звисають, як в мене, і не хочуть кататися. Але в моєму випадку вони звисають, але катаються дуже класно. І повільно теж добре. Але трошки шумно. Ну це ж гусениці, що від них очікувати. Є дві фігурки. Ось таких. Ось таку фігурку ми вже зустрічали. Вона була на огляді Хаммера. А ось ця якась новенька. Виглядає, ніби фігурка якогось командира. Ось так. А ось це звичайний солдатик. У мене таких фігурок є три. Як завжди, наші улюблені автомати, які тяжко закладаються в руку і вони не дуже зручні. Але з танком ці фігурки дуже класно виглядають. Ось, щоб було точніше. Я б поставив танку 10 з 10, класна модель. Ну і фігуркам, як завжди, 10, вони найкращі тут. Цей танк модернізовувати я, в принципі, не хочу. Він сам по собі ідеальний. Але, можливо, я б додав ось таких квадратиків сюди, щоб не було видно цих пінів. А можливо, і ні. Ну, це ми ще побачимо в наступних фільмах. Ну, я вам все розказав про цей танк. Тому ви були на каналі Святослав Лего UA. Підписуйтесь на канал та дивіться наступне відео.